Привіт, серіальні фанати! Якщо ви так само, як і я, обожнюєте серіали, які тримають у напрузі до останньої хвилини, і фінал, який перевертає все з ніг на голову, це відео саме для вас. Підписуйся на канал, став вподобайку і погнали! В її очах — психологічний трилер від Netflix, який заплутує з перших хвилин. Сюжет крутиться навколо самотньої матері Луїзи, яка заводить роман з босом, а згодом дивну дружбу з його дружиною. Здається, це любовний трикутник, але серіал перетворюється на щось значно темніше. Атмосфера напружена, кожен епізод додає тривоги. Фінал – справжній шок, який змінює сприйняття всієї історії. Ідеально для тих, хто любить сюжети з несподіваними поворотами. Дисклеймер. Напружений психологічний трилер із Кейт Бланшет у головній ролі. Вона грає журналістку, яка знаходить роман, написаний про неї. Історія розкриває темне минуле, яке вона намагалась забути. Серіал майстерно балансує між реальністю та спогадами, змушуючи глядача сумніватися у всьому. Атмосфера тривожна, візуально серіал стильний, а сюжет повільно, але впевнено затягує. Ідеально для фанатів драм з глибоким підтекстом. Аутсайдер – атмосферний трилер за романом Стівена Кінга, що поєднує детектив і надприродне. У маленькому містечку жорстоко вбито хлопчика, і всі докази вказують на вчителя Террі. Але він має беззаперечне алібі. Сюжет заглиблюється у темну містичну силу, яка змінює вигляд і стирає межу між реальністю та жахом. Серіал повільний, але тримає напругу, з чудовою грою акторів і лячною атмосферою. Ідеальний для любителів похмурих та загадкових історій. Підписуйтесь на канал та поставте вподобайку, а ми продовжуємо далі. Скляний купол – шведський психологічний трилер від Netflix. Сюжет розгортається навколо Лейли, кримінологині, яка повертається до рідного містечка після смерті прийомної матері. Невдовзі вона дізнається про зникнення доньки своєї подруги, що змушує її знову пережити травму власного викрадення в дитинстві. Серіал досліджує теми пам'яті, ідентичності та прихованих сімейних таємниць. Атмосфера та глибина персонажів тримають у напрузі до самого кінця. Наглядач – містичний трилер від Netflix, заснований на реальних подіях. Подружжя купує будинок мрії, але швидко перетворює його на кошмар, таємничі листи від наглядача, дивні сусіди та постійне відчуття стеження. Атмосфера напруги зростає з кожною серією. Серіал захоплює інтригою, хоча фінал залишає багато запитань. Ідеальний для тих, хто любить загадкові історії з реальною основою та неспокійним післясмаком.
І ось ми дійшли до кінця нашого списку. Якщо якийсь із цих серіалів тебе здивував, пиши в коментарях, а може, маєш свій варіант з шокуючим фіналом. Ділись! Не забудь поставити вподобайку, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок. Тут ще буде багато цікавого. До зустрічі!